Маржинальний привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я наставник з маркетплейсів і це канал "Товарка без води". І сьогодні вже 215 відео з мого щоденного челенджу, відео на YouTube щодня. І сьогодні у нас в чаті "Товарки без води" було запитання, а чи потрібно уходити з роботи, щоб почати товарний бізнес? І зараз ти про це і дізнаєшся. Ну а на початку цього відео, як зазвичай, постав лайк і підпишись на цей канал. Ми зараз чуток відпочиваємо з родиною, там вони на задньому фоні, але челендж відбудеться при будь-яких умовах, тому сьогодні я тобі також запишу відосик. Зазвичай я на цьому каналі пишу відео не для новачків, але сьогодні якраз такий випадок, коли буде відео саме для новачків з повного нуля. І так, запитання в чатику було таке, чи можна якось суміщати і роботу, і товарний бізнес? Відповідь, звичайно, можна, і не тільки можна, а ще й потрібно. Але все можна робити з розумом. Робота – це дуже круто, це стабільність, і вона тобі дасть можливість накопичити перший стартовий капітал для твого товарного бізнесу, але, звичайно, не роботою єдиною. Ми ж розуміємо, що на роботі багато грошей не заробиш, і тому тобі потрібно розвивати і роботу, і товарку. От дивись, постав собі за мету, наприклад, по 2 години на день шукати будь-яку дуже цікаву корисну інформацію про товарний бізнес. А товарний бізнес може бути дуже різний, це може бути і маркетплейси, і таргет Інстаграм, Фейсбук, і оптова торгівля, і дроп-торгівля. Також можна навчитися торгувати через рекламні кабінети Google, і таке можливо. Перше, що тобі потрібно зробити, це обрати один з цих рекламних каналів, далі обрати перший стартовий капітал і після навчання починати тестувати свої гіпотези. При цьому зверни увагу, працюючи на роботі, тобто доки прибуток з товарки не перевищує твою заробітну плату, ти працюєш на роботі 100%. Як казав мій батько, ризикуй без ризиків. Оце саме про це. А далі, коли у тебе вже є 5-10 відправочок, ти вже можеш подумати і про зміну роботи. Так, це нормальна історія. Ще дуже популярне питання, а як же бути з ФОПом, чеки ПРРО, а вдруг я не потягну? Ну дивись, по факту витрати на сьогодні це ФОП на другій групі 1420 гривень. І сервіс Checkbox, це сервіс, який видає електронні чеки, він на сьогодні коштує 180 гривень на один місяць. Тобто десь за 1500 ти можеш закрити це питання. А скільки ж часу потрібно новачку для початку своєї товарки на маркетплейсах? Для початку 2-3 години на день – це нормально для пошуку нового товару і правильної професійної модерації цих карток на маркетплейсі. І тобі не потрібно одразу знайти 100 товарів. Ні, один товар, два, максимум три. З цього ти і починаєш. Звичайно, можна почати і по дропу, і просто однією кнопкою вивантажити файл собі в пром або в Хорошоп і торгувати, можна і так. Це не завжди дуже ефективно, але така стратегія також є. Просто мені більш до вподоби такий варіант, коли у тебе є небагато товарів, але вони продаються кожного дня. Тобто це товари категорії А. Саме ці товари мені подобаються більш за все, і я тобі і рекомендую шукати ось такі товари. І саме на їх пошук і потрібен час, про який ти говориш.
Багато людей знаходять цей вільний час навіть на робочих місцях. Так, буває і таке. Не всі на роботі завантажені всі 8 або 9 годин. Ні, є вільний час. Питання, коли ти будеш його інвестувати, можливо, в навчання, можливо, в пошук товарів. Ну, а можна просто дивитися відосики в Тіктоці і на Ютубі, чому ні? Кожний просто обирає свій варіант. І якщо ти дивишся цей відос, то, мабуть, ти думаєш про своє майбутнє. Якщо ти бажаєш розібратися в українській товарці, то більше інфо про це є в описі під цим відео. А якщо тобі подобаються мої відосики, то постав лайк і підпишись на цей канал. А я бажаю тобі, друже, маржинального настрою і скоро, тобто завтра, знову побачимось. Погнав до родини.